Рада вітати вас, дорогі друзі та гості каналу. Приємно, що ви зі мною. Овни, сьогодні для вас подивимось, які зміни будуть у стосунках. Які зміни будуть у ваших стосунках? Коротко про головне. Налаштовуємось на позитив, на все хороше і дивимось розклад. Всього на трьох картах, як завжди. Які зміни будуть у ваших стосунках? Кому актуальна така тема? Запрошую на розклад. Просто чудово! Дуже хороші карти насправді, тому що є трійка кубків, карта радості, гарних подій, карта святкувань, карта якогось підсумку, врожаю. Багато хто з вас дійсно буде радіти. І ці зміни в стосунках, вони вам дуже сильно потрібні. Вам у ваші стосунки іде якась легкість, якась, знаєте, невимушеність, коли ви робите це щасливо, на позитиві, в таких легких емоціях. І ось саме такі зміни, дорогі глядачі, уже на вашому порозі. Якщо дивитися на другу карту, це у нас старший аркан Сонце, карта, яка дійсно показує багато енергії позитиву. Ця карта показує легкість. Ви бачите, що тут зображено дві дитини. І що мені розказує цей аркан, дорогі мої друзі, так це, от я вже тут вам сказала про невимушеність і легкість, так оце в стосунках вам цього дуже бракує, коли ви робите такі легкі якісь кроки, і коли ви хочете, щоб ваш партнер також робив. От зверніть увагу на цю карту, на цей аркан. Тому що, ви знаєте, коли ви робите все це легко, а ваш партнер перебільшує або занадто, знаєте, серйозно все це сприймає, вам не вдається знайти оцю золоту середину і вам в стосунках не вистачає легкості. А тут мені показують, що і ви, і ваш партнер якраз все це легко сприймають. Жарти, якісь ситуації, щось забули, щось згубили, щось розбили, все це сприймається легко. І навіть от таких малесеньких деталей вам в стосунках не вистачало. Такої, знаєте, невимушеності, такої щирості, справжнього якогось такого відношення. Тому я бачу саме такі зміни. А дуже важливо ще підкреслити й те, що аркан Сонце, він дає багато енергії. Тобто ви будете хотіти, у вас буде таке бажання щось робити, кудись поїхати, поспілкуватися, посміятися, з'явиться настрій. Тому що коли приходить енергія, людина зовсім по-іншому себе почуває. Ну, ось так коротесенько я вже можу описати ті зміни, які є у вас на порозі, мої дорогі друзі, і саме в стосунках це дійсно дуже чудові аркани, які несуть легкість, невимушеність і справжність. Ну і закінчується взагалі розклад старшим арканом Мир. Це карта надзвичайно потужна, тому що вона закриває коло. Мир – це карта, коли ви почуваєте себе в безпеці, коли ви почуваєте себе в захисті, в радості, коли ви відчуваєте підтримку, коли ви розумієте, що ваша сім'я або ж ваші стосунки – це дійсно ті люди, в яких ви впевнені, які вам щось дають, які вас оберігають, захищають, допомагають. І для мене на кінець цього розкладу закривається оцей круг, який, можливо, був розірваний, що йшло не так, чогось в стосунках не вистачало, не було до кінця тої підтримки, яка вам потрібна. І ось зараз все це уже, як кажуть, складається останній пазлик і буде видна уже ціла картина. Тому тут дуже важливо розуміти, що цей аркан дійсно несе легкість у ваші стосунки. Цей аркан дає примирення, дає можливість починати спочатку, знайти вихід з кризових ситуацій, тому що не буває завжди добре, не буває там завжди ідеально. Але дуже важливо знаходити вихід з кризових ситуацій, з конфліктів, вчитися, домовлятися, чути один одного. І тут якраз про це йдеться, тому що аркан Мир дає можливість домовитись, помиритись. А аркан Сонце дає можливість двом партнерам іти разом до спільної цілі. Подивіться, як бачите, зображені діти і два, бачите, діти, два коні, які йдуть до центру. Тобто ви обоє будете готові йти до спільної мети, до спільної цілі. А тут ви щось святкуєте. Починається з того, що у вас уже радісні емоції від того, що ви будете робити крок за кроком назустріч один одному. Дорогі глядачі, таким бачу цей розклад для вас. Вам бажаю всього хорошого, бажаю міцних, справжніх стосунків, вірних людей поруч. Це важливо. Пам'ятайте, ще додам коротесенько, що аркан Мир – це якраз та ситуація, коли ваш рід буде вам допомагати берегти ці стосунки і цю сім'ю, тому що це важливо для роду. Ваші дітки, можливо, які є, важливі для роду. Або ж ви з цим партнером можете дуже багато чого зробити для своїх дітей, оберігаючи їх. І для вашого роду це важливо. Тому я вам бажаю всього хорошого. Дякую, що були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія Краще.